Алло, кума. Алло. Привіт. Чуєш, тобі кабачки не треба? То спасіба, не хочу. А ёшкин матрёшкин. Часа 4. Я закрию, зварю. Приходь, попробуєм, га? Хорошо, давай. Давай. О, ти, кумасю, якраз вчасно. Я вже последню банку докрутила. Іди проходь, сідай, щас іду. Хорошо. Щас ось попробуєм, диви, яка красива. Чарочка.
Ага, красива. Це та, що з майонезом?
Ну да, з майонезом. Це по новому якомусь рецепту там сусідка дала мені. От.
А ложки? Чарки захвати!
Забула саме главне. Опа! Так, держи. Тобі чарочка і мені чарочка. А ну пробуй.
А ну ж попробуємо, тобі шедевр. Смачна.
Кажу, смачна. Це, короче, у неї попробувала вона. І там по чарці пили, так. Вона оце ж дала мені рецепт.
Чуєш, даси мені рецепт? Щас винеси.
Да, дам я тобі рецепт, у мене там на листочку написано. Не спіши, давай. Добренно, скажи.
Да, смачна. Дуже. Ну, у мене ж ото то, що я закривала, теж добра. Тільки вона без майонеза.
Ну, в тебе теж добра. А це ж з майонезом, але боюсь, щоб не позривали. Це перший раз закрила, я не знаю.
Наливай.
Чуєш, кумасю? Кумасю! А рецепт?
Рецепт я завтра прийду візьму, добре?
Хорошо, прийди.
А я чорнява, гарна, кучерява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла. А я чорнява, гарна, кучерява, росла, виростала, парубкам моргала. Завів мене в розкішну березу, зробив мене з п'яної тверезу. А я чорнява, гарна, кучерява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла. А я чорнява, гарна, кучерява, росла, виростала.